Нотр-Дам де Парі, так би мовити, повну версію. А до речі, я вам скажу, коли запитали Брюно Пельтьє, який, власне, є в шоу-бізі, але він його критикує, чи є закони диктують сьогодні бути номер один будь-яку ціну. Він каже, я проти цього, не потрібно бути номером один, просто будьте єдиним у своєму роді. Ось такий простий, здавалося б, Брюно Пельтьє чекає на вас на 19 травня Одеса, 20-го саме в Києві, Палац Україна. Ідіть і отримайте задоволення. 18 травня 1935 року. Цей день запам'ятався вагомою подією в авіаційному світі. Льотчиця Жаклін Кокан на літакові подолала звуковий бар'єр. Вона стала першою жінкою, яка спромоглась на це. А сніданок поки не ставив собі за мету здійснити такий же подвиг, але у небо нашій сніданківці Ніні Грушецькій. Ой, як закортіло. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги.
До чого це я? А до того, що люди буцімто не літають. Та за кілька тисяч років технічний розвиток, на щастя, зайшов так далеко, що на хмари звисока можуть дивитися не тільки птахи. У людей теж з'явилися крила, дарма що металеві і дарма що важать вони подекуди кілька тонн.
После этого дня, когда я первый раз полетел, всю ночь летал во сне, так сказать, в кровати.
Сніданок теж вирішив відчути смак неба і політати на планері.
Это даже не полет на самолете, потому что ну, это что-то, ну, нечто необыкновенное.
Особливість цього апарату в тому, що у нього немає двигуна.
Посадка завжди вона одна. На повторне коло ніколи не може зайти.
Піднятися у повітря машина сама не може, тому розганяє планер літак. Залізні птахи прив'язані один до одного тросом. Коли вони набирають достатню висоту, планер відв'язують. І починається найцікавіше – ширяння у небі виключно завдяки повітряним потокам.
Одна справа на літаку і справа на планері. Це свобода.
Лишилося перевірити на практиці. У цьому нам допоможе інструктор Олег Бондарчук, за характером справжній Джеймс Бонд. Спочатку надягаємо парашут і проходимо інструктаж з техніки безпеки.
Да.
По рації повідомляємо.
2.35, взлетно готов.
Розганяємося, перехоплює подих.
Ми злітаємо, о боже мій!
І раптом стало затишно і спокійно. Так діє небо. Трохи мліють руки і хочеться доторкнутися до хмарини, але жодного страху і зникло відчуття часу.
Враження просто неймовірні. Мені хочеться танцювати, але я просто прив'язана зараз. Мені хочеться співати, мені хочеться от кричати, верещати. Це дуже прекрасно.
А тим часом земля під нами набуває іграшкових обрисів. Поступово вона перетворюється на окремі клаптики, прикрашені полями, городами та будинками. Справжні лише небо, пілот та я.
Зараз на висоті 650 метрів.
А швидкість яка в нас?
А швидкість зараз невеличка, 75 км на годину.
А буде більше?
Буде набагато більшою. І 100, і 150 може бути, і 200.
Та рано чи пізно починає тягнути на землю, особливо тягне новачка, такого як я.
А кажуть, що люди літають. Літають ще й як.
І наостанок порада від сніданка. Сідайте у планер тільки якщо у вас дуже хороший вестибулярний апарат. Інакше.
Фух, земля!
Шецька, безстрашні дівчата в сніданку з 1+1, вона підкоряла небо тільки що, а колись Міро Сюляніна підкоряла крижану воду. Зараз буде тепло. Просто вона ходила на літа, збирала культурні новини.